Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. На телеканалі «Надія» транслюють програми із сурдоперекладом. В столиці пройшов ювілейний міжнародний телерадіоярмарок. Країна здоров'я крокує Україною. В столиці рятують пацієнтів замісної підтримувальної терапії з Донбасу та Криму. Люди, які живуть у своєму світі, без телефонів, розмов та музики. Вони часто не розуміють, що показують по телевізору, та не чують текстів у фільмах. Сьогоднішній медіапростір до людей з вадами слуху не пристосований. Лише інколи на українському телебаченні можна побачити новини з сурдоперекладом. Аби нечуючі могли пізнати Слово Боже, на телеканалі «Надія» транслюють програми із сурдоперекладом. Розлогіше про проблеми людей з вадами слуху Марина Скрипій.
Сьогодні у світі, за даними Всесвітньої федерації глухонімих, різні порушення слуху має кожен дев'ятий житель планети. В Україні таких людей понад 50 тисяч. У розвинених країнах нечуючі спілкуються на своїй особливій мові, мові жестів та погляду. Це унікальна форма спілкування, яку розробили в 50-х роках минулого століття спеціально для глухонімих учасників різних конференцій, конгресів та симпозіумів. Сьогодні цією мовою на українському телебаченні лише зрідка перекладають новини. Телеканал «Надія» ж транслює чимало програм із сурдоперекладом. Вже кілька років тут перекладають на мову глухих найрізноманітніший контент. Суботні богослужіння, програми про життєві історії та подорожі, про здоров'я, а також духовні роздуми.
Ми вважаємо, що християнське телебачення, телебачення, яке не просто інформує про щось суспільство, не просто доносить якусь точку зору, а телебачення, яке змінює життя людей на краще, воно повинно бути доступним і для цих людей. Тому що вони найбільше потребують надії, вони найбільше потребують нашого тепла і нашої турботи.
Окрім трансляції в ефірі телеканалу «Надія», де програми виходять щоденно у фіксований час, у мережі інтернет є ще й YouTube-канал, де розміщені виключно програми із сурдоперекладом. Тому люди із вадами слуху можуть переглядати їх у будь-який час. За короткий період існування цього проекту такий специфічний контент набув своєї постійної аудиторії.
Я встретился с группой глухих, мы пообщались с ними, и они начали спрашивать о передачах на телеканале «Надія» с сурдопереводом. Я узнал, что они все смотрят. Кажется, вся группа, которая была Вместе была рядом. Они все говорили о передачах, обсуждали, говорили о том, что наконец-то на нашем родном языке появились передачи на христианском канале. Теперь есть что смотреть и нам.
Аби підготувати одну півгодинну програму сурдоперекладачці Оксані необхідна щонайменше година. Вона вдумливо слухає слова ведучих та розмірковує, як їх найдоступніше передати глухим, адже не все з нашої звичної мови можна передати жестами.
Глухие люди иначе строят свои предложения, чем слышащие. У глухих людей словарный запас и жестовый запас ограничен, чем у слышащих. И когда в передаче используются пословицы, поговорки, может быть, какие-то очень длинные предложения, включающие в себя несколько оборотов, для глухого я перевожу это краткими предложениями.
Юрій втратив слух ще у ранньому дитинстві, тому як звучить світ, він не знає. Чоловік розповідає, що дивиться програми із сурдоперекладом на телеканалі «Надія» регулярно. Проте зізнається, що часом для нього непросто зрозуміти якісь складні духовні роздуми та поглиблене вивчення Біблії, адже мислення і психологія нечуючих відрізняється від мислення здорових людей. І для того, щоб донести і пояснити необхідну тему, потрібно набагато більше часу.
Мені особисто більше подобаються програми з життєвими досвідами людей, які були невіруючими, а згодом пізнали Бога. А моїй дружині подобається програма про здорове харчування, звідки можна дізнатись різні рецепти. Більшості нечуючим подобаються наглядні програми.
Аби ці програми продовжували дарувати надію глухим і надалі виходили в ефір, необхідні великі трудові і фінансові ресурси, яких у телеканалу обмаль. Тому зараз керівництво шукає спонсорів, які б могли надати таку підтримку. Адже люди із вадами слуху поряд з нами і вони потребують нашої уваги. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Микита Ісаков. Вісті Надії.
В Києві пройшов ювілейний 20-й міжнародний телерадіоярмарок – головний бізнес-форум професіоналів медіаіндустрії України. Традиційно свої продукти і технології представляють відомі виробники, компанії-дистриб'ютори, супутникові оператори та телекомпанії. Серед них і представники телеканалу «Надія», які розповідають, що цього року значно покращилась якість їхньої телепродукції, а на майбутнє ставлять собі за мету перейти повністю у HD-формат. Для молодого телеканалу це буде значний крок у телеіндустрії.
Весь контент, який ми пропонуємо нашому глядачу, це контент, який є позитивним, Та це контент, де немає політики, де немає насильства, де немає бруду, можливо, якогось. І це контент, який буде цікавим від найменших наших і діток, і закінчуючи дорослі програми, документальні якісь проекти. І я вважаю, що те, про що ми мріяли, про те, що ми починали ще тоді, на початку, зараз дуже багато інших телеканалів говорять про те, що це те, що потрібно Україні. Це розвиток духовності, і я вважаю, що ми по правильному напрямку рухаємося.
Благодійно-мистецький проект «Побажай країні щастя» знову пройшов у Києві. Даний проект стартував ще у 2007 році за ініціативи співачки Анжеліки Рудницької, але цього року вирішили зробити його всеукраїнським. У рамках проекту усі охочі гості писали свої найкращі побажання Україні та чіпляли їх на дерево бажань. Цим організатори заходу звертають увагу не тільки на політично-військовий стан в Україні, але й намагаються підтримати в країні дітей, які змушені залишити свої домівки та рідних на сході України. Усі діти, присутні на події, як один бажали бачити Україну без війни.
Ми повинні просити Бога миру для нашої країни, щастя для країни і пам'ятати, що ми кожен день повинні думати про те, що ми зробили для себе, для власної родини і для країни.
В столиці та інших містах рятують пацієнтів замісної підтримувальної терапії зі сходу України та Криму. Скільком біженцям та ким надана допомога, розповість Микита Ісаков.
У травні близько 800 пацієнтів замісної підтримувальної терапії були позбавлені життєво важливого лікування у Криму. Така ж ситуація сьогодні з пацієнтами в районах проведення антитерористичної операції на Донбасі. Хворі люди опинилися перед реальною загрозою залишитися без препаратів та лікування. Завдяки гуманітарному проекту, що розпочався у травні 2014 року, сьогодні у профільних медичних закладах України вже забезпечено лікування для хворих біженців.
В рамках этой программы гуманитарной принимает Киев, это наибольшее количество пациентов, это 37, это Днепропетровск, 36 или 37 уже пациентов. Чуть меньше, ну гораздо меньше в Кировограде, в Виннице, в Сумах, то есть города поменьше, возможности поменьше. И вот в ближайшее время мы ожидаем еще 24 пациента.
Замісна терапія розглядається як варіант для наркозалежних людей, які фактично не можуть припинити вживання ін'єкційного наркотику, навіть якщо прагнуть це зробити. Окрім вказаних факторів, заміна всіх заборонених наркотиків на призначений медичний препарат допомагає знизити злочинну активність, змінити спосіб життя. Пацієнтка ЗМТ Оксана була вимушена поїхати з Криму після закриття програми у травні. Зараз вона лікується в одній із київських лікарень і ділиться.
Заместительная терапия – это для меня все. Я чувствую себя нормальным, полноценным человеком. Я перестала болеть. Ну, много положительных факторов.
Для сотень пацієнтів з Криму та Донбасу переривання лікування стало справжньою катастрофою.
Щоб допомогти хворим біженцям, Фонд відродження та Фонд відкритого суспільства у квітні оперативно знайшли певні ресурси та надали підтримку гуманітарному проекту.
Нам приємно, що принаймні 100 пацієнтам в рамках цього проекту нам вдасться допомогти. Це надзвичайно важливо для них, це важкий час. Люди просто мусять мати час для того, щоб прийняти рішення, для того, щоб зрозуміти, які можуть бути подальші життєві стратегії.
Микита Ісаков, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Яку роль у житті держави повинна відігравати церква? Про це говорили на науково-практичній конференції в Чернівцях. Релігійні та громадські діячі шукали спільної думки, а спостерігав за ними Олесь Деркач.
Держава і церква. Чи повинні вони бути пов'язаними між собою? Про це говорили на науково-практичній конференції, що пройшла в Чернівцях. Науковці і богослови з України та зарубіжжя, керівники обласних та міських органів самоврядування, експерти, представники громадських та релігійних організацій у рамках заходу відзначили єдиний день релігійної свободи.
Ціль цієї конференції – показати, якими є державно-церковні відносини. Ми розуміємо, що ці стосунки між державою і релігійними організаціями, чи то церквами, вони далекі від ідеалу.
В ході конференції піднімалось питання про роль церкви у формуванні духовних цінностей суспільств перехідного типу. Делегати висловили своє переконання, що релігія має ґрунтовний вплив на соціальні структури і цінності, отже, свобода совісті є важливим чинником структурних зв'язків між частинами суспільства і суспільства загалом.
Без религии, без веры нет жизни. И государство, в котором религия и вера, будем так, заброшены на окраины, невозможно быть процветающей страной. То есть это должны быть два партнера. И я не говорю, кто старший, кто младший, кто первый, кто второй. Партнеры могут меняться местами в зависимости от того, какие задачи решаются. Но решать нам задачи надо вместе.
На цій конференції дійшли висновку, що відносини між державою і церквою повинні сприяти співпраці в інтересах розбудови української держави та облаштування нашого суспільства.
На сьогоднішній день це мають бути партнерські стосунки між державою і церквою у реалізації соціальних проєктів, освітніх проєктів, там, медичних, ну і дуже-дуже багато сфер.
Олесь Деркач, Назар Гриневич, Вісті Надії.
Більше новин з України та світу дивіться далі в короткому огляді.
Учені з Гарварда готові створити ліки від діабету, застосувавши маніпуляції з генами. Там синтезували спеціальну молекулу, що дозволяє організму самостійно регулювати рівень цукру у крові.
На дослідження, яке тривало понад 3 роки, витратили більше 1,5 мільйона доларів. Тепер воно є близьким до завершення. Вчені очікують, що якщо молекула буде стабільно функціонувати в організмі людини, то це допоможе зупинити глобальну епідемію. За даними ООН, у світі щороку майже 5 мільйонів людей помирають від цієї хвороби і показники зростають. Американські лікарі виходили близнюків, які народилися із різницею у 39 днів. Передчасні пологи у їхньої матері почались на п'ятому місяці вагітності після тривалого авіаперельоту. Перша дитина народилася з вагою лише у 500 грамів. Народження другого малюка лікарі змогли зупинити. Мати виношувала його ще більше місяця. Зараз дітки почуваються добре, вже скоро народжений передчасно малюк стане настільки ж великим, як і його братик. Науковці оприлюднили 10 причин, через які люди відчувають втому. Однією з головних дослідники зазначають нерегулярні фізичні вправи. Адже наш організм працює тим краще, чим більше ми його навантажуємо. Іншою важливою причиною є недостатня кількість води, яку ми вживаємо протягом дня. Науковці особливо зазначають необхідність вживання продуктів із вмістом заліза, обов'язково снідати. Щоб відчувати себе бадьорим, варто змінити ставлення до життя, чітко відокремити робочий час від особистого та ставитися до життєвих проблем без перебільшення. Важливо навчитися говорити «ні». І останнє – звичка довго спати у вихідні не робить вас бадьорішими, тож прокидайтеся раніше. Полуниця здатна знизити кров'яний тиск у тілі людини. Такого висновку дійшли вчені у Флоридському державному університеті. Як повідомляє The Daily Mail, вчені провели дослідження, в якому взяли участь 60 чоловік з високим кров'яним тиском. Добровольців розділили на дві групи. Одна з них щодня їла ягоди полуниці, а інша приймала плацебо. Експеримент тривав 8 тижнів. У результаті кров'яний тиск тих, хто вживав ягоди, нормалізувався на відміну від групи, яка приймала плацебо. Медики пояснюють, антиоксиданти в полуницях розслабляють внутрішній шар клітин, яким встелені кровоносні судини і серце. Таким чином, судини кровоносної системи стають більш еластичними і тиск знижується. Днями у світі відзначили День донора, тож наразі корисна інформація для тих, хто бажає поділитися своєю кров'ю. Отже, перед тим, як погодитись бути донором, потрібно бути впевненим, що почуваєтесь добре. Не маєте протипоказань до донорства і важите не менше 50 кілограмів. Напередодні потрібно повечеряти, не вживаючи жирну молочну їжу та напої, які містять алкоголь. У день здачі крові необхідно бути бадьорим, легко поснідати та не планувати серйозних справ та інтенсивного фізичного навантаження. Також лікарі рекомендують утриматися від керування автівкою.
У Вінниці віряни церкви адвентистів сьомого дня закликали жителів міста кидати палити. Завзятим курцям пропонували замінити сигарету на цукерку. І на додачу консультували вінничан, як бути здоровими і повними сил. Наталя Нуфрійчук далі.
У центральному парку міста Вінниця молодь церкви адвентистів сьомого дня провела акцію проти куріння, в рамках якої пройшла і виставка здоров'я. На вході у парк відвідувачі зустрічали молоді люди з плакатами, на яких були написані корисні поради. Також була станція, на якій пропонували обмінювати цигарки на цукерки. Усі бажаючі абсолютно безкоштовно могли дізнатися про дорогоцінні принципи здорового способу життя.
Информации сегодня много, но искаженной информации. А мы говорим о простых элементарных вещах, которые заложены Божьей программой исцеления. Бог говорит: употребляй солнечный свет, физические упражнения, воду, отдыхай, воздерживайся, дыши свободно, питайся правильно. Вроде бы простые принципы, но врачи о них не говорят. Они сегодня говорят больше о таблетках, как о поверхностном лечении. А мы идем вглубь, ищем причины, почему человек заболеет.
Метою заходу було показати людям, який згубний вплив мають шкідливі звички. Для відвідувачів парку незвична програма стала приємною несподіванкою, і ті, хто стали її учасниками, залишилися задоволеними від отриманих знань.
Дитині понравилось більше всього за сон, за харчування і за воду. Це саме основне таке на сьогоднішній день, мені здається.
Багато людей не знають всього того, що, ну, насправді шкідливо, не зовсім корисно. А таке, в такій ненавязчивій формі просто рекомендують людям, як потрібно робити.
Стенди дуже гарні, тобто от зібрано матеріал, коротко по кожному, люди добре розповідають, спілкуються, ведуть бесіду. Ну, все прочитати неможливо, а тут стисло, да, щось, якщо не знаєш, можна запитати.
Люди, які слідують цим порадам у житті, з радістю розповідають про те, які позитивні зміни з ними відбулися.
Если пить мало воды, то кровь становится густой, сердцу трудно работать. Вот. А если я нормально пью воду, то я не чувствую затруднений, мне легче.
Нормальный вес у меня, нету давления у меня, я спокойно сплю. У меня была изжога все время. Я сейчас не знаю, уже десятилетия, я не знаю, что это такое.
Последню папіросу викурив, коли став. І більше не курив. Воно користі не дає. А ви знаєте, скільки мені років? А мені вже 80, скоро 9 буде. Поки ходжу, все, йду на шахмати грати, кругом ходжу, хорошо почуваю.
Бажаємо міцного здоров'я! Наталя Онуфрійчук, Артем Чеківчук, Вінниця, Вісті Надії.
На Волині теж провели масштабну розважально-пізнавальну гру для дітей «Країна здоров'я». Що робити та чого слід уникати, щоб бути здоровими, знають учасники програми та Вікторія Михальчук.
Сонячна погода і хороший настрій – одні з основних компонентів чудового свята. А якщо ще є розваги, більшого щастя для дітей, мабуть, немає. У Ковелі дітки не лише розважалися, а й навчалися бути здоровими.
Сьогодні в Ковелі відбувається «Країна здоров'я». Це шостий рік поспіль в нашому містечку відбувається цей захід для діток, для дітей нашого міста, для того, щоб відкрити той кращий шлях здорового життя вже з дитинства.
Цього року до заходу також долучилася Ковельська міська адміністрація. Саме за сприяння відділу соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді відбувся цей захід. Важливо також, що під час проведення країни здоров'я збиралися кошти для двох діток, у яких серйозні проблеми зі здоров'ям.
У нас на обліку такі є дві сім'ї, де виховуються дітки з обмеженими фізичними можливостями. Це дітки, яким потрібна завжди фінансова допомога, так як необхідне постійне лікування.
На зупинках діткам розповідали про те, скільки потрібно пити води, скільки часу можна бути на сонці, яку їжу потрібно їсти та як часто займатися фізичними вправами. Однією із цікавинок країни здоров'я була слідопитська зупинка, де кожен бажаючий міг випробувати свої сили на канатній переправі. Також охочі могли записатися на слідопитський табір «Фактор страху», який буде відбуватися з 9 по 14 липня. У таборі обіцяють навчити дітей робити лука і стріляти з нього. Не без того будуть йти у невеличкий похід. Так як табір про страх, дітей будуть навчати не боятися.
Не боятися, скажімо, всяких там от вимазатися, не боятися. Не боятися, ну, навіть таких жахливих речей, як смерті, болю і так далі. Не боятися навіть людей. Це теж є таке сьогодні, ну, момент, який люди часом тяжко преодоліти. Ну і він буде в такій інтересній ігровій формі, тобто всі будуть задоволені.
Звісно, слідопитська зупинка діткам полюбилася і запам'яталася.
Мені сподобалось в слідопитському таборі лазити по канатах.
Мені найбільше сподобалось пригати на батуті і розповіді на станціях.
Малювати. Квіточку, хмаринку і сердечко.
Ведучий програми Олександр Коропець ні на хвилинку не давав діткам сумувати. Розповідав про всі зупинки цікавої гри, навчав радіти життю.
Діти могли навчитися дуже багато цікавого на цій програмі. Вони змогли дізнатися про те, як бути здоровим, радісним і щасливим протягом цього дня, тижня, місяця, року. І я ще казав в кінці, і десятиліття.
І дітки вчилися напрочуд швидко. Вже до закінчення заходу розповідали своїм батькам принципи здорового способу життя.
Треба відпочивати, вміти мати міру, їсти здорову їжу.
Що треба пити 6 склянок води, чистої води за день, їсти фрукти, овочі. Потрібно займатися фізкультурою, бігати і провітрювати комнату.
Не обійшлось без відомого ведмедика Гоші. Подолавши важку дорогу, він прийшов до діток, аби провести трохи часу з ними.
Я <laughs> граюся з ними, хожу, вожу, просто обіймаю, питаюся, як в них справи. Бажаю гарного дня.
І, звісно, як без подаруночків. По закінченню усім учасникам дарували мультифруктовий сік та солодкі кукурудзяні палички. Вікторія Михальчук, Денис Вовк, Ковель, Вісті Надії.
Благословенного вам тижня та будьте здорові! На цьому все. Дивіться новини щонеділі на телеканалі «Надія» та постійно на сайті Hope.ua. На все добре!